Мої вітання! Сьогодні поговоримо про правила використання ароматичних свічок, щоб вам свічка служила довго і радувала вас. А також підписуйтеся на мою сторінку Кандела Декора, там я виставляю багато цікавинок. Запалюючи в перший раз свічку, вона має прогоріти не менше ніж 40 хвилин, може навіть до 2 годин, допоки не розтане до країв. Саме тоді свічка добре прогріється і біля гніту не будуть утворюватися лунки. Правило друге: свічка не повинна горіти 3-4 години безперервно, бо тому що вона тоді втрачає свій аромат. Якщо у вас формова свічка не в ємкості, тоді поставте якесь блюдце, щоб мав віск кудись тікати. Третє правило: не допускаємо догоряння свічки до самого кінця, тобто донизу. Бажано не задувати свічку, а перекривати надходження кисню, наприклад, кришкою або спеціальним приладом для гасіння полум'я. Такі прості правила зменшать вам ту кількість воску, яка залишається, якщо неправильно запалювати свічку. Повторно запалюючи свічку, можна трішечки підрізати гніт, щоб свічка могла горіти рівномірно. Затишного вам полум'я!